Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо з вами про БАДи з інтернет-магазину iHerb. Я буду давати свої відгуки на вже використані продукти. У мене накопичилося чимало пляшок, мабуть, за півроку все, що випила я і моя родина. Чесно кажу, не люблю знімати відгуки саме на БАДи з iHerb, тому що важкувато мені дається ця тема через те, що мої знання не такі обширні, як мені хотілося б, але все ж таки замовляю і вважаю, що ці БАДи та вітаміни дійсно дієві, це дійсно те, що допомагає тримати і ментальне, і емоційне здоров'я, і фізичне мені та моїй родині, тому про це не можна не казати, про це не можна не повідомляти от в плані відгуків, що я замовляю, для чого, як це подіяло. Хоча треба визнати, що такі відео дійсно збирають не так багато переглядів, але я сама дивлюся у інших блогерів відгуки на використане і так само пропоную вам подивитися на мої порожні пляшки і послухати мої відгуки. Отже, давайте починати. Вийде дві частини відео, не хочу їх робити великими, щоб їх <laughs> хоч хто-небудь подивився. Отже, поїхали. А, значить, восени я вирішила е, зробити для себе так звану протипаразитарну програму. Е, звісно, я розумію, що це більш серйозні заходи, ніж я собі це зробила, але давайте трохи розповім. Значить, у мене тут будуть відразу порожні пляшечки на вашому екрані. Перша пляшечка – це олія часнику в дозуванні тисяча п'ятсот міліграмів від бренду NOW. Відразу скажу, що мені дуже сподобалося це, це масло, ця олія. Вона дійсно дієва, і я подумала, що якщо я щось зроблю не так в цій протипаразитарній програмі, принаймні часникова олія, вона відома своїми такими противірусними здатностями, тож якщо я проп'ю <laughs> цю олію, то гірше не стане, я зроблю таку профілактику респіраторно-вірусним хворобам. І друга пляшечка, це ось такий БАД, називається Паударко або кора мурашиного дерева. Взагалі цей БАД вживається для підвищення імунітету. Ось такий регламент використання тут. Дві капсули двічі на день з їжею.
А, і мені ефект цей сподобався. Мені здається, що щось в цьому було. Хоча, якщо врахувати те, що я його, цей БАД вживала під час своєї хвороби на ковід, то, в принципі, він результату якогось не дав. Але у мене там були ускладнення деякі, тому, ну, там повинна була вже працювати така більш складна терапія. Так от, в додаток до цих двох, двох, двох пляшок у мене ще був такий БАД, як скорлупа чорного горіху і хлорофіл. Це рідина така зелененького кольору. Вони ще не скінчилися, тому я поки що про них нічого вам не скажу, але в комплексі я два тижні приймала цю терапію, мені сподобався ефект, і, як мені здалося, найбільший результат мені дав саме хлорофіл. Рідкий хлорофіл, який чинить детоксикуючу, очищуючу таку функцію. У мене дуже непогано, дуже добре очистився кишківник. Звісно, що, вибачте за такі деталі, я не там не придивлялася, <laughs> що виходить, так би мовити, після вживання всього комплексу. Але певна легкість в організмі, певна така енергія. Я більш бадьоро прокидалася зранку, то воно дійсно, я можу сказати, що такі ефекти були. Надалі я хочу ще в березні пропити другий курс. У мене якраз половина баночки скорлупи чорного горіху залишається, і ще паударку і чесникову олію я хочу докупити. Тому, якщо вам потрібна така лайтова детокс-програма без побічних ефектів, без, <laughs> як то кажуть, щоб ви не були прив'язані там до кімнати певної, то я, напевно, вам можу порадити пройти таку програму. Але подивіться в інтернеті більш детально, там розписано, як це приймати, що треба і так далі. Я позаймалася цим питанням, дещо для себе там зрозуміла і приймала вже так, як вважала за потрібне. Давайте рухатися далі. Наступна пляшка, яку я вам покажу, це ось така альфа-ліпоєва кислота від бренду Natural Factors в дозуванні чотириста міліграмів. Альфа-ліпоєва кислота – це, я б сказала, що це навіть лікувальний засіб. Я подивилася декілька відео на цю тему і зрозуміла, що мені б, напевно, хотілося б поприймати цю кислоту, тому що вона, по-перше, регулює рівень глюкози в крові, точніше, вона покращує метаболізм і впливає безпосередньо на рівень ось цих, ось цього сахару, цукру в крові. І, по-друге, ця альфа-ліпоєва кислота здійснює гепатопротекторну дію, що теж дуже добре. Тут чотириста міліграмів, це не максимальне дозування, це не така не добова, так би мовити, норма, але в цілому якогось принципового ефекту на печінку або відтік жовчі я не відчула по своєму стану. Буду вважати, що це була така профілактична міра, тому що мені треба займатися своїм жовчним. У мене є такі нюанси, як застій жовчі, тому я мушу її розганяти і стимулювати відтік жовчі. А для цього, до речі, може підійти і повинен підходити таурін. Це така цікава амінокислота, сірковмісна, яка чинить, до речі, таку комплексну дію. Я от зараз готувалася до відео і прочитала, що і сприяє роботі жовчного міхура, і чинить нейропротекторну дію, і цей таурін додається, може, ви бачили, у склад енергетиків, тому полюбляють її і спортсмени, цю амінокислоту, ну, укріплює там серцевий м'яз, стінки сосудів укріплює, робить більш еластичними. Коротше, таурін, я думаю, що можна приймати навіть так от плюс-мінус на постійній основі, не зашкодить, і таурін ще додається, я бачила, в складі різних комплексів з магнієм, тому думаю, що для профілактики серцево-судинних захворювань дуже непогано буде це приєднати до своєї вітамінної щоденної рутини. Наступне, що я вам хочу показати, це, давайте так, три пляшечки водночас. Перша пляшка – це ось такий комплекс від бренду California Gold Nutrition Immune чотири. А вже беру не вперше, по-моєму, навіть в третій раз. Ось такий у нього склад. Я беру якраз перед настанням сезону вірусних захворювань. Тут невелике дозування вітаміну Д, хороше дозування профілактичне вітаміну С, також міститься невелика, така, невелике дозування цинку, але добова норма, в принципі, покривається, і селен. Мені подобається, я думаю, що буду ще замовляти. До речі, в мене ще в запасах він є, цей Immune чотири. Одним словом, класний і дуже недорогий комплекс, який кожен може собі дозволити, і він мусить бути в аптечці, я вважаю.
Інший комплекс від бренду Terra Origin, це був перший БАД, який я спробувала від цього бренду. І тут вже дещо інший склад, тут вже в нас був і вітамін С, і вітамін Д, і цинк, і селен. В принципі, повторюється те, що було в попередньому, але також тут ще є ехінацея, імбир, андрографіс, біоперин, тобто ще такі активи додані, як то кажуть, в додаток. Я знов-таки пропивала це для профілактики. Ну, якщо мені вибирати між тим Immune чотири і ось цим, то я оберу Immune чотири, тому що він і дешевше, і якось я до нього звикла, вже не вперше його беру, мені здається, що він дійсно працює. Також я брала ось такий комплекс від одного з моїх, з моїх улюблених брендів BioSchwartz. Ось так він називається, Respiratory in Immune, з доданим кверцетином. Ну, оскільки кверцетин так для мене і залишився загадкою, тому що я не зрозуміла його ефекту, то я вирішила його спробувати у складі ось такого БАДу. Також вітамін С, вітамін Д три, дигідрат кверцетину сто п'ятдесят міліграм, і також тут і крапива міститься, і різні-різні там амла, перець, і кордіцепс, гриб такий. А, також, в принципі, сподобався. Ну, знов-таки, я під час хвороби не вживала ці БАДи, я їх вживала, коли знала, що, наприклад, у мене там починають хворіти учні, а вони можуть приходити хворими на уроки, тому я захищалася ось такими БАДами. Тому їх я, ну, рекомендую по-любому, хоча б одну з пляшечок мати треба постійно під рукою на всяк випадок. А далі ще дві пляшки покажу вам ось таких ацидофільних бактерій, які я хотіла спробувати для того, щоб налагодити мікрофлору свого кишківника. Після ковіду у мене були, як я вже сказала, такі деякі ускладнення, мені прийшлося все-таки антибіотики приймати. І ось після цього я вживала оці ці ацидофільні бактерії. Ну, я можу сказати, що і Country Life, і Solaray мені здалися якимись, ну, саме це ацидофільні, ну, слабкими. Я не відчула ефект. Напевно, що мені все ж таки більше підходять біфідо та лактобактерії. Я не знаю, що мусять робити оці ацидофільні бактерії, може вони щось роблять, просто я це не відчула.
Але, ну, повторювати не буду, бо я не зрозуміла їх. Я не можу сказати, що так, вони дієві. От, і разом з цим були у мене ось такі пробіотик від BioSchwartz, вже не вперше купую. Також у мене був комплекс пребіотик і пробіотик в одній капсулі, така баночка. Всі подобаються, всі вони діють, тут гарні дозування, всі працюють. Правда, є такий ефект, що от ти вроді перший там тиждень приймаєш, все працює, працює, потім воно якось заспокоюється. Не такий явно виражений ефект від них, але, ну, вони дієві. І також брала ось такі від California Gold Nutrition з дуже великим дозуванням, аж шістдесят п'ять мільярдів ось цих от е, одиниць, чи як сказати. Е, от ми бачимо тут біфідобактерії, лактобактерії, стрептококус, лакто. В общем, ви зрозуміли, ці всі різновиди, вони тут в великому хорошому дозуванні. Так от, на диво, ось цей більш потужний варіант мені не здався таким потужним чомусь. Тобто можна брати і більш дешеві версії, де не така велика концентрація, а там, наприклад, тридцять, сорок, і воно теж дуже добре працює. От тут, наприклад, сорок мільйонів, ні, мільярдів, да, це біліон, мільярдів, і він працює не гірше, ніж цей. Оцей, по-моєму, у мене взагалі так якось не, не справив такого, знаєте, вау-враження, що прям випив капсулу і прямо все запрацювало, і все так гарно. Ну нічого, будемо робити висновки. Е, наступна баночка у нас ось така закінчилася. Це омега три. Це я брала, по-моєму, в розділі суперакції. Тут тридцять гелевих капсул було, дозування тисяча міліграмів. Випили мої батьки. В принципі, перевірена ця омега вже неодноразово. Час від часу її беремо або щось там чергуємо з іншими виробниками, бо цікаво спробувати щось новеньке. В цілому задовільняє якість бренду NOW. Якось я його останнім часом навіть частіше почала купувати, аніж більш дорожчі БАДи. І наостанок покажу вам ось таку ще пляшечку. Це був мелатонін в жувальних цукерках від бренду Force Factor.
В дозуванні десять міліграмів у двох жувальних оцих ось конфетках, цукерках. Це дуже крутий засіб, який допомагав мені неодноразово налагоджувати свій режим сну, тому що у мене є така нехороша звичка засиджуватися допізна за комп'ютером, як то кажуть, увлікатися чересчур, там, гаджетами і так далі після, ну, перед сном. Так от, ця штука прям дуже добре працює, її треба вживати за півгодини до вкладання в ліжко. Я перед прийомом душу вживала, поки душ прийняла, поки там привела себе в порядочок, там доглядала за обличчям і так далі. І вже все, мене вже клонить в сон, повіки стають важкими, все так зліпається, <laughs> і хочеться вже спати. І на ранок просинаєшся дійсно таким якимось виспавшимся і повним сил. Довгенько у мене ця пляшечка була, тому що я вважаю, що все-таки такими речами не треба зловживати. Я час від часу тільки, навіть не курсами, а за потреби. От налагодився сон, все, я бросаю, я не п'ю цей мелатонін. Коли бачу, що щось там почалося знову відкат, то я знов приступаю. Тут є доданий цукор, але це ніяка не проблема. За тридцять-шістдесят хвилин до того, як ви відійдете спадки в кроватку. Так от, раджу, дуже класний, але і не дешевий. Зараз я приймаю мелатонін від компанії NOW, він взагалі там недорого коштує, але там дозування три міліграми. Ну, вважається, що десять міліграмів це навіть багато, а три-шість, можливо, це було б і навіть краще. Друзі, от і все. Це у мене перша частина моїх відгуків. Думаю, що для цього відео достатньо інформації. Я вас обіймаю, чекаю зустрічі в наших наступних відео. Зараз буду знімати другу частину. Якщо такий контент вам цікавий, будь ласка, дайте знати. І такі відео про iHerb будуть виходити частіше на моєму каналі. Дякую всім вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.